Але таку історію почув про одного чоловіка, фермера, який найняв на роботу працівника. Це така повчальна історія. І він найняв на роботу працівника, і коли він його нанімав, і він каже, ну, які в тебе є така, ну, твоя сама краща властивість твоя? Він знав, що працівник хороший, але каже, сама краща твоя така властивість, сутність така, чим ти можеш себе описати там в декількох словах. І він сказав таку фразу, каже, я дуже добре сплю в бурю. Коли буря, коли шторм, каже, я дуже добре сплю. Той фермер так послухав, думає, ну, хай буде, але що ти хочеш тим сказати, не міг зрозуміти. І він працював, він в нього, цього фермера, працював. І пізніше один час, уже коли він працював там довший час, буря сталася вночі. Дуже сильна буря така, така сильна буря, дощ, вітер, все дує, там, знаєте, на вулиці, там всюди якийсь ураган такий піднявся. І той фермер скоренько встав, там треба ж, ну, десь поховати все, побіг цього будити працівника. Дивиться, він так спить. Так смачно спить, що навіть його не розбудиш. Він щось там до нього щось хотів, щось крикнув там, а той ноль уваги взагалі. Ну, то він його лишив, та й побіг. Думає, треба трактор загнати, треба там снопи понакривати, треба сіно прикріпити, то сьо. І він прибігає до трактора, дивиться, а трактор в гаражі. Він побіг до сіна накривати сіно, дивиться, а сіно накрите. Він побіг, там снопи треба зв'язати, щоб вітер не пороздував. Прибігає до снопів, а снопи всі зв'язані, всі крепко тримаються купи. Він прийшов до хати, він зрозумів, що мав на увазі цей працівник.